Жорстко навалювати в лісі, жорстко навалювати в лісі з другим пасажиром, жорстко застрягнути в болоті. Все це може Скрамблер. Виявляється, він може застрягнути в болоті. Що таке Geon scrambler двісті п'ятдесят? І чи варто тобі його купувати як перший мотоцикл? І взагалі, чи варто тобі купувати той мотоцикл? Думаю, варто на початку буде сказати, що це, скоріше всього, буде якась історія знайомства з мотосвітом, яка починається з Geon Scrambler, аніж якийсь повноцінний обзор чи тест-драйв Geon Scrambler. Але якщо ти шукав Geon Scrambler, то його тут буде дуже багато. Коротше, почалося все з того, що я просто хотів якось мінімально подорожувати, але мені так впадло було крутити педалі на велосипеді, тому я просто пішов і купив цей мотоцикл. Реально, як перший мотоцикл серед бюджетних мотоциклів, це самий найкращий варіант, повірте мені на слово.
Надіюсь, ми не йобнемося.
Ох. О, сука. Мені купувати свій перший мотоцикл бушним було досить стрьомно, тому я вирішив бути щасливим і купити нового Джиона. Не шестисотка стара убіта, звичайно, зато я зараз записую відеоролики з цілими руками і ногами. До речі, так само стрьомно мені було їздити без екіпіровки, тому падати в екіпіровці досить не больно.
О, сука.
І головне взагалі в житті не падати. Так, це було класно. Пролетів досить швидко. В принципі, для цього я і купував цей мотоцикл. Для того, щоб просто відпочити від буденності, роботи і проблем. Для мене не було важливо, який іменно мотоцикл купити. Для мене просто було важливо купити цей мотоцикл. Просто можете подивитися на цю щасливу морду. Реально, стільки задоволення мені більше нічого не приносило. Ну, з такого, як можна назвати, хобі. Плюс Geon мені дав розуміння того, що я найбільше хочу – кататися по трасі чи кататися в полі.
Я красиво, блядь!
І з гордістю можу сказати, що мені в полі кататися сподобалося найбільше. Тому наступний мій мотоцикл, напевне, це буде прям такий ендурік.
Хуй так заїду, блядь. Фух. Тут бери його зафіксувати. О, так взагалі для картинки буде пчиназис. Треба якийсь камінь або потик підложити. Блядь.
О, він стоїть. Хуяся, воно би не впав. Geon Scrambler неубиваємий дракон Вася. Скільки я раз на ньому падав? Скільки? Я не ви це бачили? Він як зараз впаде, то мені чисто буде по барабану насправді, то тут якісь, блядь, папороті ростуть. Якщо ти шукаєш стильного китайця, який коштує як дві тисячі пачок Мівін, певне, походу, точно дивився на Geon Scrambler. В першу чергу він буде цікавим тим, хто не має особо багато грошей, і буде цікавим тим, хто хоче, може купити його для себе. Це як перший мотоцикл, взагалі моцик, реально пушка. Мені багато хто радив купити іменно, іменно скрамблер. Саме найкращий китайський бюджетний мотоцикл, який ти можеш собі взяти. Цей вивалився. Залупа якась, вона дуже потрібна. Може витягнути, блядь?
Ні, та можеш витягнути, поїдеш.
Та вона не потрібна, правда? Це в двадцять четвертому році пішли ось такі сумочки в ньому. Перша ця сумочка стояла на баці, і вона терла бак. Ми перенесли її назад. Він виглядає так, ніби це якийсь старий мотоцикл, і одночасно виглядає новим. Ви маєте очі, і він реально виглядає стильно. Люди на нього звертають увагу. Напевно, що через його гуму, через цей болотник такий алюмінієвий. Взагалі пушка. Ззаду також алюмінієвий болотник, ця сідуха, ретро-фара спереду, просто подивіться на неї. Це тупо око Саурона або якогось павука. Тут дуже багато маленьких лінз. Гарно. Ну реально виглядає гарно. Прикиньте, китайці роблять класні мотоцикли. І особливо через його задній фонарь. Алюмінієвий бак, отут скрамблер написано. Коротше, дуже все класно. Мені подобається особливо на амортах, коротше, червоне тут все. Ну, прикольно. І всі ці дрібниці реально додають йому якогось такого одного загального стилю. Чи похоже це на скрамблер? На мою думку, що похоже. Можна було б взяти Bajaj Boxer і їздити і вимахуватись. Карбюратор. Двігло тут стоїть двісті п'ятдесят кубів, одноциліндровий з повітряним охолодженням. І тому на ньому ліпше довго, коротше, не їздити в жарку погоду. Трошки встань, відпочинь, перекури. Блять, піду за тушу. Коротше, тут немає антифрізу і радіатора, тормоза. По тормозам я не знаю, що сказати реально. Типу, я не знаю, чи вони добрі, чи вони погані. Він тормозить, і це добре. Сидіти на ньому максимальне задоволення. Через пряму посадку, через те, що він легко керується, взагалі ніяких зусиль тобі це не доставляє. Це не якийсь спорт, до речі, їздив був на спорті, взагалі неудобно. Я радий, що тут м'яка підвіска. Якщо якісь жорсткі ями, то я просто привстаю, типу, і можна їздити. Бля. Та я тобі кажу, я тому і не газую, помаленьку їду. Ой, блядь, він вже нагрівся, я чую, як мені в ногу пиздує гарячим таким. Реально дуже м'який, максимально м'який мотоцикл. Я катався вже на багатьох, хоча це типу мій перший моцик, але катався багато вже за весь час, за весь час на чому. Він піздець м'ягенький. От ще пушка, мені все подобається з цим амортизатором. Спокійно потягне двох дорослих пациків. За амортом, типу, можете не переживати. Ну, ще поки що нічого не зламалося. Надіюся, і не зломиться. Надіюся, болота не буде, блядь. Бо нам треба далі їхати, а то дивлюся, щось воно не дуже, коротше. Пуск пізда.
Надіюсь, ми не йобнемося. О, о, сука. Небезпечна ця хуйня, коротше.
На цій небезпечній ноті можна заговорити за його бездоріжні якості, і ви на цьому мотоциклі хоча б трошки можете доторкнутися до якогось світу ендуро і зрозуміти, чи воно вам взагалі треба, тому що...
Важить він сто тридцять кілограм. Зараз покажу. А от диви. Сука. Наїздили три тисячі кілометрів, коротше. За ці три тисячі кілометрів, якби не моя дурна голова, то би нічого не зламалося. Була така ситуація, що ми заїхали в болото. Я сам того не очікував, але ми там застряли досить надовго. Його дуже важко було витягнути. Ми там відірвали болотник, позакоксовувалося все там, коротше. Єбать. <laughs> Ми вже заїхали в таку хуйню, блядь. Ну я люблю такі багно місити, нахуй. Тільки коли сам, воно веселіше, можна газу дати.
А, то, то мені що, додому піти?
Ай, блядь, сука. М. Корт заїхав. Майже. Але ти теж знала, куди вдівати білі кросовки.
Кінь.
О. Я ледве нас тримаю, блядь. Ох, блядь.
Ніфіга.
Пізда.
О! А!
Капець.
Да, я хочу додому.
Ну, ми застряли в болоті. Я вирвав болотник, коротше, дуже стресова ситуація, тому що не хотілося лишати цей мотоцикл в полі. А з другого боку, насправді дуже хотілося, дуже багато чого помінялося на рахунок мого світобачення цього мотоцикла.
Це жесть, блядь. Це просто пиздец. Ну хрен знає де. Ми застряли. Я не можу виїхати. Поналипало купа гівна. Сніжана в отчаянні. Ми виїхали. Болоття заблокувалося переднє колесо через те, що, блін, болотник дуже низько стоїть, і переднє колесо не крутилося, блін. І, коротше, ми не могли виїхати, тупо стояли на місці. Шліфувало заднє колесо. Вирішив почистити нереально, це відчистити тупо. Китайські шестигранники, воно, сука, злизалося за першим разом, скотина. І ми не могли це, коротше, відчепити, блядь, і вирвати все нахер, блядь. Знаю, що то буде видно, що там ми понаривали.
Ти сам сиранув, блядь. А? Ти сам сиранув.
Ну да. <laughs> Але в тому і кайф.
Мінус болотник. Ми цей болотник, який я прив'язав сюди до хвоста на такі петлі, ми його десь по дорозі загубили.
Наступний день пошукати болотник, бо все-таки нема запчастин в інтернеті, ну або хоча б, ну не знаю, я не бачив. Може, погано шукав. Я вирішив, що все-таки його потрібно знайти. Я не можу так його лишити, блядь. До речі, що в нас вчора мінуснулося? Я загубив два ключа, якими вигрібав то болото з-під болотника. Загубив сам болотник. І треба тепер їхати на сервіс до пацанів. А ось і наш болотник, народ! Ха-ха-ха!
Проїхав, напевне, ну, там вже чуть-чуть лишається. Майже всю дорогу до того місця, де ми загрузли, і він лежав тут, от, сучара заникався, блядь. Ну, до речі, без болотника теж так нічого виглядає, правда? Ти можеш на ньому їздити по бездоріжжі, в місті. Е, коротше, всюди ти можеш на ньому їздити, тільки реально купи нормальну резину, братан. Ось. Ти їдеш на цих колесах по трасі сто двадцять, допустимо, і тебе вже десь після дев'яноста починає все вібрувати нереально. Банка ця мені більше подобається, ніж на трьохсотці. На трьохсотці щось непонятне таке, коротше, замутили у двадцять четвертому році. Фара світить реально слабо. Виглядає бомбезно, але світло від неї те, як, коротше, від фонарика айфона. Але виглядає класно. Так, і тут я для себе виписав його реально плюси. Плюси — це те, що він недорогий, це те, що він легкий в керуванні, це те, що насправді його потужності, навіть після того, якщо ти перший раз сідаєш на мотоцикл, навіть після того, як ти привик, все ж таки ще стає. По любасу її стає в місті, по любасу стає її в лісі, в болоті, не знаю, ще десь. Ось. Головне мати в болоті гарні колеса. Ще до плюсів можу віднести те, що це реально легкий мотоцикл, і люба кочка, ямка, ну, не так сильно відчувається. Більше відчувається вібрації від мотора, ніж від кочки на дорозі.
Емоції зашкалюють. Головне купити собі нормальний екіп і не бути дураком. До ста цей мотоцикл їбаше офігенно. Після ста це тупо, коротше, Жигулі. Реально він набирає ті свої сто тридцять кілометрів з горки, але, блядь, це так довго. Ну, в принципі, він створився не для цього. двісті п'ятдесят кубів цілком стає для міста, цілком стає для поля, цілком стає для якогось мінімального ендуру, ну тільки не в болоті. А може і в болоті, але просто головне оцей болотник поставити вище і нормальну резину. І тоді у вас все буде чікі-пуки.
Ну і кінцівка. На кінцівку хочу порадити вам задонатити на банку мого брата, який зараз воює, на їхні потреби.
Тобі весело з коктейлем на танцполі. В країні нашій довкола одне горе, де орки лежать замість гноя, в розірваному снарядами безкрайому полі.
Це найкраще, що ви можете зробити. Навіть ваші п'ять гривень можуть багато чого змінити.
На уроках не слухали ви про славу і волю, скільки предки лили чужої та своєї крові, скільки витерпіли лихої козацької долі,
І ми це вже пересвідчилися в цьому. Тому ось такий в нас кінець, в принципі. Якщо вам реально сподобалося це відео, можете підписатися.
Ти фейковий громадянин, з'їж солі.
І задонатити свої п'ять гривень на цю банку.
Помрій, як будеш жити на Балі, медитувати, дивлячись красиві далі.
Дякую.
Мені похуй особисто всі ці деталі, аби виробництво більше ракет давали, а ваші елітні кари скоріш мобілізували. Прайд заборонили, а стволи легалізували. Всіх обіймаю, кого...